У запорізькому транспорті продовжують встановлювати тривожні кнопки. За останній місяць більше сотні пристроїв вже запрацювали. Наша колега Єва Миронова особисто перевірила їхню наявність у трамваях. Єва, вітаємо. Розказуй, навіщо ці кнопки і як вони працюють.
Вітаю, колеги. Так, дійсно, у громадському транспорті Запоріжжя продовжують встановлювати кнопки. У муніципальному транспорті, такому як трамваї, автобуси, тролейбуси, встановлено за останній місяць вже сто десять таких тривожних кнопок. Зараз ми знаходимося в трамваї і бачимо, що кнопка дійсно наявна. Знаходиться вона а, у водія в кабінці. Давайте запитаємо, а, власне, у водійки, у пані Людмили, навіщо ця кнопка і чи користуються люди такою нагодою а, натискати на цю кнопку, якщо щось сталося, наприклад. Скажіть, будь ласка, пані Людмила, чи користувалися пасажири і чи це для пасажирів, чи це для водіїв саме ця кнопка?
Так, это и для пассажиров кнопка, и больше всего, конечно, для водителей. Немногие знают о том, что есть, существует такая кнопка тревоги. Но если где-то что-то происходит в салоне, пытаются обратиться к водителю, не могли бы вы вызвать полицию? И тогда водитель уже нажимает кнопку тревоги.
Дуже дякую. Отже, при натисканні на кнопку тривоги сигнал передається до операторів на пульт реагування. І за десять секунд, будь ласка, буквально оператор передає повідомлення наряду реагування, який відстежує, де знаходиться транспорт за джі пі ес-навігацією. Давайте послухаємо коментар Сергія Вишневецького з цього приводу, навіщо ця кнопка, як вона технічно працює.
Люди знають про наші заходи, які проводить управління поліції охорони. Виклики, на жаль, вже були, люди вже користуються цими кнопками, адже, скажімо так, в реаліях нашого сьогодення мають місце бути, скажімо так, інциденти, які все ж таки негативно впливають на наше життя в нашому місті.
Як розповіли нам співробітники поліції охорони, не тільки через якісь екстремальні ситуації, наприклад, там через бійку десь на дворі можна скористатися цією кнопкою, а просто якщо людині, наприклад, стало погано, поліція охорони знає, як допомогти, як надати первинну допомогу і за викликом їде. Я нагадаю, що не тільки в транспорті, от останні місяці встановлювалися ці кнопки в транспорті, а взагалі-то в Запоріжжі вісімдесят шість таких тривожних кнопок встановлені просто на вулиці, наприклад, в місцях скупчення людей, на зупинках, на будинках, на площах, де багато людей і де люди можуть потребувати так чи інакше якоїсь допомоги. І за день приблизно п'ять, шість, сім викликів трапляється, і поліція охорони їде для того, щоб надати таку допомогу. Наразі в мене все, колеги, передаю слово студії.
Дякуємо, Єво. З нами на зв'язку з Запоріжжя була наша колега Єва Миронова. Розказала про тривожні кнопки, які запрацювали у Запоріжжі.